Сніданок вирушає на крайній західний куточок Криму, Тарханкут, пустинний мис, де завжди метуть вітри та ніде сховатися від сонця.
Через дивну атмосферу цю місцевість називають чортовою. От чому, дізнавалася Женя Цвітанська. А міста «Мій путівник». Дивіться, невеличкий анонс.
Чому на містичний Тарханкут, який називають не інакше як чортів кут, люди втікають від роботи та друзів?
Полная отрешенность от цивилизации.
Здесь у нас салон красоты.
Велике життя у маленьких фургончиках.
День у будь-якому кемпінгу закінчується романтично. Охренеть.
Ми розкажемо, чому на Тарханкуті, як не турист, то дайвер. Дістатись дна, аби побачити це кримське диво – музей прямо під водою. Чому в чашу кохання один не стрибай? Як на Тарханкуті ще й досі ловлять рибу за давньогрецькою традицією.
Она еще и скифы ловили так.
Мені здається, тут кілограм сто.
Вони народжуються місяцями, а живуть лише кілька днів.
Тутешні експонати можуть стати для вас живими прикрасами.
Шалений вейкборд і ще шаленіший флайсерф.
Це означає, що це надто небезпечно.
Наши ослики рады вас видеть и выражают вам свое приветствие.
Єдина в Україні ферма віслюків.
Щоб змусити віслюків опустити... Ай! Ай! Це больно.
Ми доведемо, що і свиню можна навчити говорити, і дикого вола приборкати.
Пожорстче? Міша любить пожорстче.
Навіть дикій місцевості є чим здивувати.
Ви чули, це він дівчинку побачив.
Міста. Мій путівник.